Україна дійшла згоди зі Сполученими Штатами з приводу угоди про рідкісноземельні метали. Вже завтра, двадцять восьмого лютого, відбудеться офіційна зустріч делегації обох країн у Вашингтоні. Там же зустрінуться президенти Дональд Трамп та Володимир Зеленський. Сам Трамп вважає остаточну версію угоди про рідкісноземельні метали вигідною для Сполучених Штатів. І наголосив на тому, що вона принесе його країні величезне багатство. А от що стосується гарантій безпеки зі сторони Сполучених Штатів, тут досі залишається чимало питань. Отже, вже завтра має бути це підписання. Президент Зеленський вирушив, наскільки я розумію, чи, чи вирушає десь зараз до Вашингтона. До речі, цікава інформація, що на шляху до Сполучених Штатів він проведе в аеропорту зустріч з прем'єром Ірландії. Ну, це ось з'явилося буквально щойно. Тим не менш, підписання, наскільки зрозуміло, буде хтось із урядовців робити, та чи то Сибіга, чи то, чи то Свириденко, так?
Свириденко. Свириденко, так.
І потребує угода ця ратифікації Верховною Радою, але чомусь не потребу...
Не потребує.
не потребує. І при цьому не потребує точно ратифікації Конгресом. Та?
Так.
Тим не менш, багато хто видихнув, прочитавши там от оцей, ну, ніби фіналізований варіант цієї угоди, який з'явився в медіа, мовляв, все не так страшно, як воно на початку виглядало. Мовляв, це рамкова угода і, і ні про що серйозне, але там є посилання на ту угоду, яка далі може бути розроблена. І от у мене велике питання, ну, по фонду, та, от цьому. І в мене велике питання, а там не повилазить от, власне, все те, про що Трамп отак без кінця стверджує, ці там, чи то триста п'ятдесят, чи то п'ятсот мільярдів доларів, борги е, і інші, інші речі без гарантій безпеки, звісно.
Ну, о, давайте почнемо з того, що е, ця угода справді є рамковою. Ну, те, що ми вчора прочитали, було офіційно опубліковано. Справді можна назвати її рамковою угодою і ні до чого не зобов'язуючи, крім того, щоб проводити далі переговори щодо утворення цього інвестиційного фонду з питань відбудови України майбутньої, там, відбудови, реструктуризації і розвитку в такому, в такій послідовності слова написані. І йдеться насправді вже змістовно не лише про рідкоземельні чи рідкісноземельні, чи критично важливі матеріали, критично залежні. Йдеться про, практично про всі надра України, і включно з вуглеводнями, нафтою і інфраструктурою, яка буде потрібна для того, щоб, ну, якось оперувати, скажімо, цими, цими ресурсами видобутими, тобто порти морські для перевезення, і навіть фігурує термінал зрідженого газу, якого ще не існує в природі.
І навіть інфраструктуру.
І ну, всі е, Наші коментатори сходяться на тому, що в цьому, в цій рамковій угоді йдеться про доходи від ще не, ще не видобутих, так би мовити, ще, ще не розроблених родовищ і ще не, ще не, не, не збудованої інфраструктури, знову ж таки, якщо про газовий термінал йдеться. І ну, це про майбутні доходи після майбутніх інвестицій, да, які половина з цих доходів має, мала би спрямовуватися в цей інвестиційний фонд і е, з нього фінансуватися відбудова України в кращому разі, як ми думаємо. Але є і слово «дивіденди» так само в цьому документі, поки що не зрозуміло кому і скільки. І багато чого не зрозуміло, бо немає додатків. Додатки мають, ну, додатком може бути, <laughs> так би мовити, ця головна, головна угода про створення фонду, яка, яку анонсовано, що вона буде колись, але про яку ми ще нічого не знаємо, бо переговори ще не почалися по ній. От, і до цієї угоди так само можуть бути додатки, які можуть не бути оприлюднені, насправді. Тобто, ну, як, як зазвичай це може робитися в комерційних якихось справах чи комерційних, комерційних угодах. Даний договір ну, подається і презентується справді як комерційний, а не безпековий. Там українська сторона внесла згадку про гарантії безпеки, там щось це колись десь пізніше в системі договорів буде оформлено, що цей договір, який от завтра будуть підписувати, начебто, він буде частиною системи договорів, які в тому числі будуть там йтися, в яких буде йтися і про, і про гарантії безпеки. Ну, тобто це, чого ще немає. Да? Це буде частиною того, чого ще не існує. А, от. І була цікава фраза президента Зеленського вчора, де він коментував, що це може бути якби дуже добре, що ця угода запрацює, якщо запрацює. А якщо всього іншого не буде, цієї системи договорів, то і ця угода не запрацює. Ну і за великим рахунком у політичних оглядачів виникає запитання, а для чого це все було, якщо воно таке тільки рамкове, ключове тільки рамкове, нічого не зобов'язує, нічого не гарантує, тільки ну, для зустрічі між президентами насправді.
А це ключове, до речі, питання.
Це потрібно, до, ну, наша сторона українська так трактує, ну, неофіційно, да, от так в коментарями, що це, це потрібно Трампу для того, щоб він міг сказати, я переміг, значить, своїм американським виборцям, е- і це успіх, перемога Трампа, він великий геніальний переговірник, от уклав якусь найуспішнішу угоду з Україною. Україна може сказати, ну, ще вона така не найуспішніша, але не буде говорити, я думаю. Буде піддакувати, що да, геніальний переговірник. В надії, в сподіванні, що щось таке від Трампа отримати в контексті нашої обороноздатності і забезпечення безпеки. Але це ілюзія, на мою думку.
І, і наш тут в цій ситуації, коли от в якій ми опинилися, і слухаючи те, що говорить Трамп, як, і, і спостерігаючи, як він себе поводить протягом е, вже більше ніж місяця своїх офіційних повноважень, ну, мені говорить про те, що ми нічого не, не отримаємо більше від Дональда Трампа. Він справді перейшов на ворожу сторону, він справді розглядає своїм партнером Володимира Путіна і Російську Федерацію, а не Україну. Більше того, навіть на переговори про Україну не зве Україну, як було в Саудівській Аравії, і далі він висловлювався, що а що їм там робити, українцям. І тут цікава, цікавий момент, паралель з попередньою каденцією Дональда Трампа. Він був президентом з сімнадцятого по двадцятий роки. І в той момент Америка ще була в Афганістані. Він вже, вже тоді є публікації і висловлювання навіть Трампа, що він з'ясував, хтось йому там сказав, що в Афганістані є рідкоземельні метали. І що це можна в такий спосіб компенсувати витра-, там, колосальні трильйонні витрати Америки на е, підтримку Афганістану за п'ятнадцять років, що він теж так, так само хотів підходити, як до України, да, зараз. Якось компенсувати ті затрати, які Штати понесли. Ну і почали думати, а що в них є в Афганістані. Знайшли, що начебто, начебто є е, рідкоземельні <laughs> мінерали, метали, якісь корисні копалини. І в цей час Трамп почав вести переговори з Талібаном в обхід уряду, офіційного уряду Афганістану. Гані був прем'єр-міністром, але, тобто, з, з, з ворогами уряду, да, вів переговори сепаратні про передачу влади Талібану за спиною офіційного уряду Афганістану. А з, а з Афганістаном підписав угоду про ці корисні копалини. Угода, яка не реалізувалась в той момент, і, і не тільки тому, що Трамп там втратив владу, і Талібан, якби це все, все змінив, було виведення військ і так далі, що Америка взагалі пішла, пішла з Афганістану. Ще й тому, що ну, те, що геологи, ще радянські геологи, да, в якісь в вісімдесятих роках дослідили в Афганістані, оце все, що, все, що було на столі. І видобувати це, щоб розробляти ці родовища, потрібні там десятки років, насправді, і вкладення великих, великих коштів.
Ну, у нас, до речі, теж дослідження ще радянських геологів.
Оце те, що спільне у нас зараз, це, це в принципі, робота ще радянської школи, радянських геологів. Ми теж не дуже добре знаємо, що у нас є насправді, ну, є підтверджені там поклади, є непідтверджені, там, умовно кажучи, ресурси, активи, це вже, це, це вже деталі професійні, але, ну, повторюється та сама історія, насправді, у Дональда Трампа. І підхід аналогічний. І я думаю, що і результат буде, ну, такий, ну, в кращому випадку порожній. Да? Але, що цікаво, коли нинішнього президента, ниніш, колишнього, да, президента Гані запита, зараз уже запитали про, про ті всі справи, про Україну, то він сказав, ну, Україна є союзники, а в мене їх не було. А, і це правда, у нас є союзники, і ми в кращій ситуації, ніж Афганістан. Я би тут е, таку паралель не проводив, що якщо Америка нас покидає, то в нас якийсь там Талібан захопить російський чи кремлівський. Але, але тим не менше, це нам дає інформацію про спосіб мислення і модель поведінки наших, ну, вже тепер, скажімо так, не дуже надійних партнерів в особі адміністрації Дональда Трампа.
Це насправді дуже цікава історія про Афганістан, тому що ми пригадуємо, яким було виведення американських військ з Афганістану. Воно було, власне кажучи, вже на початку президентства Байдена, але ну, ми розуміємо, що великою мірою до того підводило президентство Трампа. Ну, що логічно, бо не, не просто ж так воно почалося. І яка це була катастрофа гуманітарна, як те все мені досі ті кадри в очах стоять. Якщо пригадуєте, десь з пару місяців тому я згадувала якраз про Афганістан і про те, що, ну так, я тривожуся про те, щоб якихось паралелей у нас тут не виникло із тим, як це там тоді відбулося, коли Америка, вклавши дійсно багато ніби в безпеку і так далі, а потім в якийсь момент залишила того свого партнера і чим те все завершилося.
Так, це сумна була історія, і саме це продемонструвало слабкість Сполучених Штатів ворогам Сполучених Штатів. І це сталося, як ми знаємо, восени двадцять першого року. І вже під кінець двадцять першого року Володимир Путін викотив НАТО і Сполученим Штатам ультиматум.
Так, до речі,
А на початку наступного року, ну, через пару місяців, почав, почав війну в Україні.
почав повномасштабне вторгнення.
Тобто це демонстрація слабкості, яка завжди провокує агресора застосовувати силу. І, на превеликий жаль, нинішня адміністрація Дональда Трампа так само про, про, проектує у зовнішнє середовище свою слабкість. Вони думають, що вони говорять з позиції сили, але виглядають, ну, насамперед, ну, для зовнішнього світу виглядають, що це все від, від серйозної слабкості, внутрішньої слабкості президента Трампа і, і його адміністрації йде. Це транслює слабкість. І буде провокувати, звичайно, і тиск, і вимоги поступок, там і таке інше. Тепер про поступки. От ця історія з переговорами про текст, щодо тексту цієї угоди про корисні копалини з Україною, вона пройшла, так би три, а може й більше етапів. Ну, кажуть, що навіть п'ять було редакцій цього документу. І в результаті Сполучені Штати, ну, начебто виглядає, що поступилися Україні. Україна каже, що ну тепер президент Зеленський говорить, що нема ніяких небезпек, все нормальний, хороший, хороший договір. От, але я думаю, що справа не в договорі. Чому на це пішли Сполучені Штати? Це щоб вступити в певний якби контакт із Зеленським і затягнути його на власну територію, завести його в овальний кабінет під якби цим приводом і пред'явити ну, так би мовити, якісь додаткові вимоги, умови і очікування, які не будуть стосуватися ні економіки, ні там корисних копалин, нічого іншого, а будуть стосуватися умов, ну, так би мовити, перемир'я чи мирного, мирного процесу у війні з Україною. Будуть стосуватися наших поступок російському агресору. І саме в цьому полягає насправді зовнішньополітична стратегія нинішньої адміністрації, як ми її зараз спостерігаємо. Це і голосування в ООН, і не лише в ООН. Це, в принципі, підігрування і поступки Російській Федерації. Бо політика, це політика слабкості, з позиції слабкості по відношенню до російського агресора і про пробачення йому всіх, ну, всіх провин, всіх злочинів і, і, і пропозиція до співробітництва, в тому числі і розробки корисних копалин не лише на окупованих Росією територіях України, а й на, власне, російських територіях, і особливо в регіоні Арктики, де, ну, там зараз такий дуже великий ажіотаж е, спостерігається стосовно яких нових там нововідкритих е, природних ресурсів через потепління, через там, ну, більшу доступність, більш кращі технології і таке інше. Тобто росіяни грають на, на цих слабкостях Дональда Трампа як бізнесмена і шоумена, пропонують йому славу і гроші, і він на це, звичайно, не може не клюнути, бо це його інстинкти.
В соцмережах написали би, грають на жадності. Ну, але ми ж не в соцмережах, правда, ми в ефірі, тому ми не будемо так говорити.
Так, і, і ще один я хотів би додати, що насправді по, по тексту це дуже важливо, звичайно, що в тексті угоди написано, але ще важливіше, як ця, цей текст буде інтерпретувати сам Дональд Трамп. В, в усіх, так би, на, на сайті Пентагону написано, що Сполучені Штати дали одну суму допомоги Україні військової, а Дональд Трамп говорить про зовсім іншу, про триста п'ятдесят мільярдів, і, і ніхто його не може з цього, з цього збити.
Без кінця говорять про триста п'ятдесят і п'ятсот.
Тому я вважаю, що неважливо, що буде написано в угоді. Тим більше там жодної цифри нема, крім, крім, крім п'ятдесят процентів, які Україна з цих майбутніх доходів має перераховувати в цей інвестиційний фонд. Сполучені Штати нічого не, не написали, ні жодної цифри про їхній внесок. Тобто, як Трамп використає цю угоду, залежатиме лише від, від нього самого. В цьому небезпека. В цьому небезпека наших контактів з цією адміністрацією, з цим президентом. В тому, що він не, перед, не просто непередбачуваний, він ну, заміняє правду постправдою, практично бреше. І він брехнею підміняє істину. І підігравати йому в цій справі, ну, не те, що невигідно для нас, це самогубчо. А по-друге, він о, цим самим, о, тобто грати за правилами Трампа, ця угода – це перший крок для того, щоб грати за його правилами вже в інші угоди. Да? І грати за його правилами – це означає програти апріорі. Це неможливо виграти за його правила. І більше того, це ще й прирікає світ на, на серйозні катаклізми і, я не знаю, там, загибель людства і, і, і щось таке. І це однозначно погано як для Сполучених Штатів, так і, і України, і Європи особливо. Ну і для цілого світу.